На жаль, від розлучення не застрахована жодна сімейна пара. І коли трапляються подібні негаразди, дуже важливо не опускати руки, а починати життя з нової сторінки. Наприклад, купити собі нове житло. Саме цим ми і займатимемося найближчі півгодини. З вами програма «Моя нова адреса». Це свого роду гра, а компанія «Парклейн» і партнер. Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя – протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Представляємо героїв сьогоднішньої програми. Оксана, 34 роки, має невеликий власний бізнес. Після розлучення вирішила розпочати життя з чистої сторінки в новій квартирі. У пошуках нового помешкання Оксані допомагатиме агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Мирослава Касьяна. Своєрідним третейським суддею виступатиму я, Василь Звєрєв. Послухаємо, що за вимоги до свого майбутнього житла висуває наша героїня.
Некоторые изменения, родилась с мужем, хотела бы приобрести отдельную. В моей жизни сейчас произошли некоторые перемены. Я бы хотела начать свою жизнь с нового белого листа. И хотела бы приобрести квартиру минимум комнаты две, потому что мне нужна комната для меня и для моего ребенка. Хотела бы, чтобы это был район Печерск. Цена должна составлять до 200 тысяч условных единиц. И квадратура должна быть где-то от 50 метров. 50-60 метров.
Оксані було запропоновано кілька варіантів житла, з яких їй потрібно було обрати три.
Из того, что вы мне, Мирослав, предложили, я бы хотела посмотреть следующие варианты.
Героїня зупинила свій вибір на квартирах, що знаходяться по вулицях Анищенка, Ковпака і професора Підвисоцького.
Хороший выбор, план действий готов. Предлагаю начинать.
І ми вирушаємо на об'єкт номер 1.
Медіапартнер програми – видавничий дім МК Медіа, журнал «Мир квартир», журнал «Аренда квартир», журнал «Дома дачи», журнал «Бізнес Ріелті».
Партнер програми журнал «Мір квартир». Повний каталог оголошень з продажу житлової нерухомості. Квартири від економ-класу до елітних. Трикімнатна квартира на передостанньому поверсі чотириповерхового будинку по вулиці Анищенка, 5. Будинок початку ХХ століття. Стіни – цегла. Загальна площа 65 квадратних метрів. Висота стелі 4,20. Ремонт 2006 року. Ламінат, камінна зала, столярка з натуральної деревини, нова сантехніка, джакузі, поруч станція метро «Арсенальна». Ціна 200 тисяч американських доларів з торгом. Знайомство з квартирою починаємо з холу площею 3 квадратних метри.
На полу плитка, на стенах тканевые обои. Полностью по всей квартире стоит дубовая столярка. Также обратите внимание на видеонаблюдение. Видеонаблюдение две камеры стоит, коридор и парадная внизу.
До речі, у холі, так само як у ванній кімнаті і кухні, підлога має підігрів. У цілому передпокоєм героїня залишилась задоволеною.
Ну, неплохо довольно-таки для начала.
Продовжуємо огляд. Перша зі спалень. Її площа 9 квадратних метрів.
Одна из спален. В дальнейшем ее можно использовать как детскую. Представлена спальным гарнитуром. На полу ламинат.
Скажіть, будь ласка, ті меблі, які ми тут бачимо, вони входять до вартості квартири?
Да, собственники продают с мебелью.
Я не знаю, чи влаштують вас ці меблі. У будь-який момент, в принципі, ви можете побажати, щоб їх вивезли і замінити на свої, якщо ви оберете цей об'єкт. А взагалі, яке у вас враження склалося про цю кімнату?
Ну, довольно-таки неплохо. Данная мебель меня не интересует. Хотела бы задать вопрос, а что вот это вот такое?
Это датчики движения. Кстати, вся квартира оборудована сигнализацией.
Очень хорошо.
Ми тут маємо вікно. Утім, краєвид я пропоную подивитися дещо пізніше. У нас буде на то більш така пристойна нагода. Наступним пунктом огляду стане санвузол.
Санузел совмещен, компактен и в то же время очень вместителен. Сантехника представлена угловой ванной, унитазом и умывальником. Пол с подогревом, освещение точечное, также присутствует вытяжка.
Ну, неплохо. А стиральная машинка где?
Стиральная машинка находится на кухне.
Отлично.
Питання по цій зоні є?
Мне все нравится, все подходит.
Місця вам не замало?
Ну, для двоих человек достаточно.
Поруч з санітарною зоною розташувалась кухня.
Общая площадь 6,5 квадратных метров. Кухня представлена сборным гарнитуром, варочной поверхностью. Также здесь стоит посудомоечная машина, стиральная машина и микроволновка.
Які перші враження про кухню?
Ну, она немножко маловатая, но ничего.
Я згоден з Оксаною. Головний мінус кухні – її замаленька площа. Краєвид, що відкривається з кухонного вікна, оцінювати не станемо. Зробимо це у наступній кімнаті.
Вторая спальня, общая площадь 17 квадратных метров. Комната очень светлая за счет двух окон и выхода на балкон. Представлена мебельным гарнитуром, который также остается.
Ну, чудесно, светло, солнечно, мне нравится.
Мені теж подобається. Але, як на мій смак, єдиною претензією до спальні може стати фактура і кольорова гама шпалер. Утім, при бажанні це завжди можна виправити. А фішкою приміщення можна вважати вихід на балкон. Ходімо туди.
Здесь южная сторона, достаточно большой, просторный. Его можно использовать как террасу. Что касается вида, то, на мой взгляд, здесь сохранена историческая ценность самого Печерска с его строениями и архитектурой.
Я дуже часто критикую краєвиди. Утім, те, що я тут бачу, мене абсолютно аж ніяк не дратує. Які ваші враження про цей балкон?
Ну, в принципе, мне нравится. Со временем можно будет его и застеклить.
Навіть не знаю, чи варто псувати історичний вигляд балкону його заскленням. Але то справа смаку. А нас чекає остання кімната квартири, найбільша за площею зона оселі.
Шикарный 25-метровый зал правильной формы, представлен действующим камином, кожаной мебелью. Что касается пола, то ламинат.
На стінах вже знайомі нам шпалери. На стелі старовинна масивна люстра. Поміж шкіряних меблів журнальний столик. У дальньому куті кімнати облаштовано робоче місце. Поруч з ним тумба під телевізор.
Все отлично, мне все подходит, очень понравилось, я впечатлена.
Зараз ми врешті-решт помилуємося краєвидами на інший бік квартири. Ходімо туди.
Второй балкон, который уже застеклен, непосредственно выход на улицу Онищенко. В 2 минутах ходьбы находится метро «Арсенальная».
Ну, мне понравилось, мне подходит. Идеально.
На цьому огляд об'єкту номер 1 завершено. Першою своїми враженнями ділитиметься Оксана.
Туда-сюда, на метро удобнее добраться. В общем, мне эта квартира очень понравилась, чудесное месторасположение, планировка чудесная, двухстороннее наличие двух балконов и терраса тоже меня впечатлили. Школа, Крыловский лицей для ребенка очень близко, и мне добираться до работы тоже отсюда очень удобно. Конечно, со временем нужно будет немножко переделать ремонт, но это планы на будущее, как бы они вполне реальны. Обновить санузел мне бы хотелось, освежить кухню, бытовой техники немножко своей добавить. Ну и то, что остается здесь, оно мне, конечно, пригодится. И если быть объективным, то я, пожалуй, 8,5-9 баллов смело могу ставить по этому объекту.
Дом это тоже здесь обещанка.
А тепер слово експерту.
А вот исходя из требований клиента, я считаю, что эта квартира вполне подходит. Здесь очень удачное месторасположение, то, что она и хотела. Удобная развязка, наличие метро в 2 минутах ходьбы от дома. Сам дом, несмотря на то, что он дореволюционный, здесь поменены перекрытия, они уже железобетонные. Также по метражу это то, что она искала. А что же касается минусов этой квартиры, да, здесь очень маленькая кухня, но если перепланировать, сделать из нее кухню-студию, то будет очень даже ничего. Оценку этой квартиры могу поставить где-то в районе 9 баллов.
Я скажу наступне. Плюсами помешкання, як на мене, можуть бути місце розташування будинку і його близькість до метро, висота стелі квартири, наявність сигналізації та системи відеоспостереження, а